Вітаю вас, мої дорогі риби! Це гороскоп для вас на жовтень 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. 1 жовтня планета активності руху вперед, це Марс, перебуватиме в гармонійному аспекті, аспекті удачі із Сатурном, який так, він є планетою правил, строгості, але тим не менше він і планета стійких результатів. Такий аспект дає успіх в тих справах, де потрібен пролонгований ефект, тобто коли потрібно щось не отримати тут і зараз, і як прийшло легко, так і легко пішло. А якщо ви будете виконувати чіткі заплановані дії і не лінуватися, не жаліти себе, то ви зможете отримати результати, які будуть і сталими, довготривалими в часі, і також доволі суттєвими, відчутними та серйозними. В вашому випадку цей аспект торкатиметься вашого першого та п'ятого домів гороскопу. І це подарує прекрасну можливість для того, щоб втілити в життя ваші плани, мрії стосовно ваших дітей, можливо, покращити якось ваші відносини, а якщо у вас ще немає дітей, можливо, зробити перші кроки в напрямку того, щоб вони у вас з'явилися. Також це час для втілення ваших якихось творчих проєктів і ще можливість вдихнути романтику у ваші стосунки, якось їх освіжити і розрухати. 2 жовтня на небі зійде молодик, молодий місяць, і в цей же день відбудеться затемнення сонця в знакові Терезів, тобто в вашому восьмому домі гороскопу. Це сфера фінансів, інвестицій, податків, а також виплат і спільного бюджету. Проте я пропоную поговорити про все це і про вплив затемнення сонця на кожен зі знаків зодіаку в окремому відео. З 3 по 6 жовтня діятиме гармонійний аспект, аспект удачі між Венерою та Сатурном. І взаємодіючи ці дві планети подарують нам можливість здійснювати вдало будь-які процедури краси, також займатися шопінгом. До речі, якщо ви здійсните якусь покупку в цей час, можливо, навіть дорогу, якусь важливу, то вона буде слугувати вам довгий час, вона вам буде потрібною і буде витривалою, ви будете її ще довго цінувати, і також вона вам буде дарувати радість і задоволення протягом довгого періоду часу. А також це вдалий час для романтичних побачень і знайомств. Якщо ж справді в вашому житті відбудеться романтичного характеру знайомство, то воно має всі шанси перерости в щось більше, ніж просто флірт або взаємна симпатія, і перейти у справді довготривалі серйозні стосунки. 6 жовтня відбудеться квадрат, це напружений аспект між Марсом та Меркурієм. І він торкатиметься вашого 5 та 8 домів гороскопу і може викликати якусь проблему, пов'язану, скоріш за все, із фінансами.
І вона може бути схожою на проблему, яка виникала в вашому житті в 2017-2018 роках. Тож ви можете вирішувати щось стосовно грошей, стосовно того, як правильно ними розпоряджатися. Може виникнути якесь питання стосовно ваших дітей, кохання і пристрасті. Також 6 жовтня Марс стає в точку початку своєї великої петлі, яка буде тривати аж до початку травня 2025 року. В ході проходження цієї петлі Марс буде заходити в свій ретроградний рух, проходити через ретроградність і виходити із цього заткування, так би мовити. Тож зараз, 6 жовтня, буде початок якогось процесу, дій, а можливо проекту, до якого ви ще будете повертатися наприкінці зими, на початку весни 2025 року. Отже, будьте уважними до того, що ви будете зараз робити, запускати чи над чим ви будете працювати. 8 жовтня відбудеться гармонійний аспект, аспект удачі між Юпітером і Меркурієм. При цьому будуть задіяні ваш 4 та 8 доми гороскопу. І це прекрасний час для того, щоб вирішити якесь фінансове питання. До того ж, це може стосуватися не лише суто ваших фінансів, а фінансів вашої сім'ї. І в цей день або в дні поблизу 8 жовтня може виникнути якась така ситуація, коли вам доведеться діяти інакше, ніж ви дієте зазвичай. Наприклад, більше демонструвати себе чи включати більший натиск, або ж навпаки, бути трохи нібито осторонь всіх справ для того, щоб отримати якусь вигоду. І це, до речі, може бути пов'язане із вирішенням якогось сімейного питання чи питання стосовно нерухомості та місця вашого проживання. Того ж дня, 8 жовтня, відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Марсом. Це дві протилежні за своєю енергетикою планети, адже Венера уособлює в собі енергію жіночу, а Марс є відображенням енергії чоловічої. І тому, коли ці дві планети миряться між собою в своїх аспектах, то це сприятливо впливає і на стосунки між протилежними статями звичайних земних жителів. І тому нам стає простіше дійти до якогось порозуміння чи знайти компроміс. І цей аспект між Венерою і Марсом зачіпатиме ваш 5 і 9 доми гороскопу, через що можуть виникати радісні події в житті ваших дітей, що впливатиме і на вас, або ж це може бути подія, пов'язана із вашим материнством, батьківством, чи також якісь події, пов'язані із вашими відносинами чи з вашими особистими досягненнями. Також ви можете бути дуже емоційно збудженими, радісними через те, що ви отримаєте результати якоїсь вашої праці. З 13 по 15 жовтня відбуватиметься напружений аспект між Меркурієм і Плутоном, що зачіпатиме ваш 8 і 11 доми гороскопу. І можуть відбуватися якісь складнощі при переговорах, при спілкуванні з друзями. 13 жовтня Меркурій, планета комунікації, зв'язку, інформації, переходить в знак Скорпіона, де пробуде до 3 листопада. І це буде час, коли збільшиться кількість самонакручування, також можливе збільшення кількості підозр до інших людей, можливо, така токсичність в розмовах, а також це час ревнощів та помсти. При цьому може здаватися, що хтось щось від вас приховує, але, запевняю вас, не слід заглиблюватися ось в ці нетрі самопровокації і провокації інших людей. Краще не потрібно, перечекайте кілька тижнів, намагайтеся не вв'язуватися у конфлікти, не провокувати нікого і ніким не маніпулювати. І вже за кілька тижнів ви побачите, що все змінилося, ви зможете побачити і ваших знайомих, ваше оточення під іншим кутом, і ваше спілкування також стане легшим і простішим, тому що ви переконаєтеся, що то був просто вплив Меркурія в Скорпіоні. У вашому ж випадку Меркурій опиниться в вашому дев'ятому домі гороскопу, і з цього часу ви будете захоплені буквально якоюсь ідеєю, постановкою нових масштабних цілей. Також ви можете займатися тим, щоб готуватися до поїздки кудись за кордон, можливо, купувати квитки або обдумувати те, як це буде, можливо, бронювати ваше проживання за кордоном чи збирати необхідні для цього документи. Також це може бути старт, початок вашого якогось нового навчання, проходження якихось курсів, підвищення кваліфікації чи перекваліфікації. І ще ви можете багато спілкуватися з іноземцями, чи вести якісь переговори з ними, а також вивчати іноземну мову. Чи, якщо всього цього не відбувається, ви можете все рівно розширювати свій кругозір через збільшення кількості вашого читання. Також ви можете займатися вирішенням якихось юридичних питань, звертатися по допомогу до юристів чи вирішувати якісь питання бюрократичного характеру. 14 жовтня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою та Ураном. В цей час категорично не раджу робити якісь процедури краси, а також відкладіть на інший кращий день покупку, особливо якщо це покупка чогось важливого чи дорогого. У вашому випадку цей аспект торкатиметься 3 і 9 домів вашого гороскопу, через що може бути якась несподівана і неприємна для вас інформація чи неприємна якась розмова, в тому числі може бути ця розмова з кимось із людиною, яка живе далеко, чи з іноземцем. 17 жовтня відбудеться повня в знакові Овна, тобто в вашому другому домі гороскопу. І повний місяць – це завжди якась кульмінація, завершення якогось процесу чи фіналізація. І зараз ви отримаєте можливість реалізувати якраз такі ті плани чи починання, які відбулися ще в квітні цього 2024 року. Втім, повний місяць, потрапляючи в другий дім гороскопу, приносить ясність стосовно фінансів, стосовно того, на які доходи ви можете розраховувати в цей період життя, чи, можливо, якісь джерела доходу будуть збільшуватися або ставати стабільними, або ж, навпаки, відсіюватися, і ви таким чином зможете більш ясно побачити вашу фінансову ситуацію. Також це може бути вирішення якогось питання, пов'язаного з банком, або ж питання стосовно вашої роботи, щодо вашої залученості в якісь певні проекти. Також ви можете обговорити з вашим партнером по життю ваш бюджет, щоб розуміти, як правильно ним розпоряджатися, хто скільки вносить в цей бюджет і як вам взагалі далі рухатися стосовно ваших фінансових планів. 17 жовтня також Венера переходить в знак Стрільця, тобто ваш 10-й дім гороскопу. Венера завжди все гармонізує та покращує, в яку б сферу вона не прийшла. І в даному випадку вона буде покращувати сферу вашої кар'єри, вашого зростання як професіонала, і також це сфера статусу. У вас з'явиться бажання зростати кар'єрними сходинками, йти вгору, і також не лише отримувати фінансову винагороду, але і зростати авторитетно, ставати більш, так би мовити, крутими, як би це банально не звучало в очах оточуючих, а також отримувати задоволення від роботи. Також цей аспект подарує прекрасну можливість для того, щоб покращити ваші стосунки із вашим керівництвом або із вашими батьками, тобто з людьми, які якимось чином стоять над вами. З 20 по 24 жовтня, а особливою кульмінацією буде 22 жовтня, відбудеться такий період важливих астрологічних аспектів. І перший із них – це неприємний напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Можуть виникати якісь складні ситуації, протистояння між людьми або людей проти якихось ситуацій. Проте, що б не виникало в вашому житті в цей період, з якими б складними ситуаціями ви не зіштовхувалися, Краще буде не розкисати, а зібрати всю свою волю в кулак, і вам потрібно буде, зібравшись, діяти, переламуючи цю ситуацію собі на користь. Таким чином ви зможете в буквальному сенсі керувати своїм життям, своєю долею, скеровувати його в тому напрямку, який потрібно саме вам. Також в цей період часу діятиме гармонійний аспект, аспект удачі між Меркурієм та Сатурном. І це просто прекрасний час для того, щоб досягати якихось важливих, стабільних і серйозних угод, підписувати важливі документи, проводити якісь серйозні переговори. Також можливим є успішне вирішення якихось питань стосовно документів, особливо якщо вам при цьому доводиться звертатися до державних установ. І ще питання стосовно транспорту, навчання, здобуття якоїсь інформації і потрібних зв'язків також можуть бути доволі успішними. Проте вони не будуть успішними і не дадуться легко нікому. В цей період часу потрібно бути сміливим, але і наполегливим, діяти чітко за планом, не імпровізувати, а діяти саме так, як було заплановано, і тоді ви зможете в буквальному сенсі зрушити якусь справу з мертвої точки і досягти хорошого результату. З 27 по 29 жовтня відбуватиметься гармонійний аспект, аспект удачі між Марсом та Нептуном. І при цьому цей аспект торкатиметься вашого першого і п'ятого домів гороскопу. Це просто чудовий аспект, коли відбудеться немовби єдність, злиття воєдино вашої внутрішньої сили і сили зовнішньої, вашого потенціалу. І ви зможете буквально досягнути того, про що ви мріяли, досягнути будь-яких вершин, і це буде виглядати для оточуючих, немовби це якесь чудо справжнє. Також на вас можуть чекати прекрасні якісь радісні події стосовно ваших дітей, творчості та особистого життя. 30 жовтня відбудеться опозиція, це напружений аспект між Меркурієм і Ураном. І в вашому випадку він відбуватиметься в третьому та дев'ятому домах вашого гороскопу. І це буде час якоїсь несподіваної інформації, інформаційних вкидів. Також можуть давати збій транспорт, засоби зв'язку, розриватися вже усталені угоди. Загалом буде важко порозумітися і зриватимуться плани. Тому краще відкласти на інший день якісь важливі для вас переговори, підписання важливих документів, також важливі якісь поїздки, краще не планувати на цей день і дні поблизу 30 жовтня. І ще в цей період не купуйте нічого важливого, особливо транспортні засоби, засоби зв'язку, тому що все це може принести несподівані результати, які будуть неприємними і небажаними для вас.
У вашому житті може відбутися якась зустріч, несподівана або несподівана розмова, яка до того ж буде малоприємною для вас. Хоча, якщо ви не будете вестися на якісь провокації, а будете зберігати спокій при будь-яких обставинах, то ви зможете побачити ситуацію, в якій ви опинитеся під якимсь новим ракурсом. Я ж бажаю вам вдалого і приємного, теплого для вашої душі місяця жовтня, мої дорогі риби. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Я буду вам за це дуже вдячна. А попереду ще багато всього цікавого, тож неодмінно побачимося.